Доброго дня, шановні! Сьогодні тема нашої розмови – це будівництво будинка. Будівництво будинка для себе. Я побудував не, ну, не, не те, що багато будинків, тому що це не моя основна професія, а будував будинки для себе, для родичів. І е, за, за цей час <clears throat> ну, зробив, мабуть, декілька таких більш-менш якихось помилок, які е, потім е, або треба було переробляти, або е, ще треба щось там зробити. Це я зробив. Але за цей час будівельники, які будували ці будинки, ну я багато що робив своїми руками, але я не міг я все робити своїми руками. Так от будівельники за цей час зробили помилок не те, що в декілька разів більше, а в декілька десятків, а може, ну, десятків раз більше. Якісь помилки по незнанню, а якісь такі, що а, так, і так, і так добре, якось буде. Е, тому е, я м, буду робити цілу серію відео і розповідати про ті нюанси, ті е, тонкощі, які є при будівництві будинка. Це все буде називатись теплого будинка. Я маю на увазі теплого не тільки, щоб в ньому було тепло зимою, а тепло взагалі, щоб вам було комфортно не тільки тілу, а і душі. Щоб взагалі був комфорт для всього, для повсякденного життя, для святкування якихось свят, для того, щоб якщо до вас хтось приїжджає чи, чи ви щось робите, щоб все це було комфортно. Для, це потрібно для того, щоб у вас було більше вільного часу. І щоб у вас не так голова боліла, і ви жалкували, що ви щось не так зробили. І це вам додасть здоров'я.
Зараз я більш е, детально розкажу, що я маю на увазі. Ну, наприклад, будівництво будинка починається в першу чергу з планування самої землі, площадки. Наприклад, ви повинні заїжджати туди, на, на цю вашу, ваш, вашу ділянку автомобілем. Так? Сьогодні у вас один автомобіль, а завтра виростуть діти, у вас буде три або чотири. Тобто треба завчасно зробити так, щоб потім не треба було переробляти. <clears throat> Тепер в цьому плані. Далі. Якась, де, де це повинно бути, це місце для того, щоб паркувати автомобіль? Чи посередині вашої ділянки, чи збоку, чи, чи на фасаді. Це все має дуже велике значення. Гараж повинен бути на скільки машин? Чи повинен гараж виходити на вулицю, чи, чи у двір? <clears throat> Має це все дуже велике значення, дуже велике значення. Я бачу, як багато людей дуже мучаються від цього, що вони неправильно зробили. І хтось приїхав, вже нема де машину поставити. Хоч, хоч місце для цього було. Е, по площадці. Далі. Насадити вам дерев чи ні? Зробити ландшафтний дизайн чи, чи ні? Це має значення е, яке? Якщо ви це все будете робити, дерева садити, чи город, чи город садити, чи, чи, чи просто зробити ландшафтний дизайн, це все буде займати багато е, часу на те, щоб це обслуговуватись. Е, е, сьогодні ви там молодий, здоровий, а завтра ну, вже не стільки здоров'я. Так е, от ці всі нюанси, це треба, ви ж будуєте дім не, не на місяць, не на рік, а і не на десять років, а набагато більше. Це якщо брати такі нюанси по плануванню самої ділянки. Далі, сам дім. От ми знаходимося зараз в недобудованому домі, ну, тому що війна, зрозуміло, і тут е, е, потрібно ще, бачите, тут надо, потрібно робити там, чи штукатури, чи, чи ще щось робити. Е, поки що цього не робиться, е, але вже він, цей будинок, це останній, який я будую, ну, в смислі, не останній, а крайній. Е, А він вже побудований, на ньому дах зроблений, вікна поставлені, ну, все зроблено. Тільки тут всередині треба робити. <clears throat> Так от, для того, щоб планувати сам будинок, припустимо, в першу чергу планування. Які нюанси можуть бути, я це так коротко буду говорити, а потім вже буду, буду більш детально це пояснювати більш детально. <clears throat> Як ви вважаєте, будинок ви будуєте тільки для себе? А може ще і діти підростуть, і вони повинні е, завчасно знати, що в них є окрема кімната, своє індивідуальне окреме якесь там е, якесь місце, е, що вони можуть при, е, запросити до себе друзів і не будуть в цьому е, відчувати якісь там нюанси, що це не, не дуже так подобається вам. <clears throat> Припустимо, це ж все, ці питання виникнуть. Тобто ви повинні вирішити, як ви будете будувати. Чи чисто для себе, чи універсальний повинен бути будинок. По плануванню я маю на увазі. Е, ну, перший нюанс такий серйозний. Далі. Е, повинен, повинен бути будинок теплий. А ця, ну, я маю на увазі, що зимою повинно бути тепло, а літом повинно бути комфортно, ну, прохолодно, можна так сказати. Комфортно повинно бути. <clears throat> Тобто, для цього ви повинні завчасно вже розуміти всі елементи цього, цієї не проблеми, а цього питання. Тобто, який повинен бути фундамент і чи повинен бути там ну, підвал чи погріб, можна так сказати. І наскільки він повинен бути теплий. Далі, стіни, які повинні бути. При тому, що варіантів дуже багато. Це я називаю зараз ті елементи тепла, теплоти цього будинку. Вікна, які повинні бути по розмірам і по, по, ну, по їх ну, гатунку, чи як сказати, по їх теплопередачі і так далі.
Вхід в будинок повинен бути з одні-, тільки з однієї сторони, чи може дві сторони, і зробити його там із двох половин цей будинок, для того, щоб було, ну, наприклад, прийшли до вас гості, а тут діти. Ну, перекрили там і дві компанії, ті собі там гуляють, а тут вже, вже дорослі діти. І це повинно бути зроблено завчасно, тобто зразу під час планування ще. Далі, система опалення, яка повинна бути. Що я маю на увазі? Є така система опалення, ну, якою я користуюсь в останні, ну, я користуюсь взагалі, не то що в останні. Тобто вона е, працює без електрики. Включив, і вона працює. І є там електрика, нема електрики, не, неважливо. Вона працює дуже добре працює. <clears throat> Може, не так економно з першого погляду, як більш сучасні там котли чи що. Але ви не залежите, по-перше, від електрики, а по-друге, якщо її нема, вам повинно, вам треба там запускати або генератор, або там ще щось робити і е, витрачати е, кошти. І е, що більш економно і головне, що більш комфортно для вас. Це, і це все спочатку треба вирішити. Дах, який повинен бути, металочерепиця чи натуральна черепиця. Е, там е, м, чердак повинен бути, бути чи не повинен, чи робити там мансардні приміщення. Е, тобто дуже багато питань е, виникає під час будівництва самого будинку. І е, це технічні питання, але вони мають значення дуже велике е, на ваше, е, на ваш душевний або духовний стан. Тому що якщо в будинку затишно, я маю на увазі, якщо ви вирішите всі питання, які от я назвав, а їх ще там <laughs> з півсотні, а може півтори сотні, то у вас не буде боліти голова і не буде вас мучити питання, а чому ж я так зробив, а чому ж я не так зробив, а що ж мені тепер робити? І це такі питання, я вам скажу, вони е, <laughs> достають не, один, не одну годину, а потім все життя. До кінця життя людина жаліє, що він зробив не так, а так. А для цього потрібно знати те, що е, може виявитися в процесі е, експлуатації, тобто життя в цьому будинку.
Е, ось така приблизно е, тема відео, яке я буду знімати по кожному елементу будівництва будинку. І тут те, що я зараз назвав, так, ділянка, будинок, а це ще не все ж. Є ще такі питання, як, ну, чисто, скажімо так, художні питання, так? Тобто, як будинок повинен, ну, як ви вважаєте, як він повинен виглядати? Зо, ну, зовнішньо виглядати. Як, як він е, красивий повинен бути, наскільки він повинен бути красивим? І це не дуже таке просте питання, як, як вважається. Далі. Припустимо, у вас прямокутна ділянка. Там ви можете вибрати якісь готові вже проекти, може прив'язати по своїм, по своїм там думкам конкретно до вас цей проект, і взяти його там і якось розставити на цій ділянці, і, мабуть, буде добре це все. <clears throat> А, як правило, буває, що ділянка не така вже прямокутна і не така ж рівненька, і це все треба прив'язати так, щоб було, ну, щоб якесь було удобство, щоб було вам комфортно робити все те повсякденне, що ви робите. Це, це також питання складні, дуже складні, я можу сказати. І це питання, е, які потребують е, ну, кваліфікованого підходу. Це також моя задача. Я буду розповідати кожен елемент. Наприклад, сходи. У вашому будинку будуть сходи. Якщо ви його не зробите одноповерховим. Що, що може бути е, саме таке, ну, не то, що, не те, що просте, а от в скандинавських країнах там будуть одноповерхові. Це дуже комфортно, не треба по сходам ходити. Так от, одна невірна, неправильна сходинка по розмірам, я маю на увазі, може зіпсувати вам життя. І це виправити дуже важко потім, дуже важко.
Ось все, що на сьогодні я хотів розповісти про серію відео під загальним названням цих відео про теплий дім. Теплий дім і конструктивно, і теплий дім душевно. Для того, щоб ви зі своєю сім'єю змогли жити там спокійно і е, не е, напружуватись над тим, що ви щось не доробили або не зробили не так, як потрібно було. Е, все, до побачення, щастя вам, любові, ну і здоров'я, а головне любові. До побачення ще раз.